Зараз буде історія про те, як один дуже уже крутий спеціаліст в області прийомки металів в онлайн-сфері профукався, да? В общем, на фоні чого, дивись, отака от железяка. Бачите, що вона вам нагадує? Да, в общем, і мені вона, по суті, толком нічого не нагадує, але коли взяв в руки пістолет, ти крутий, ти купив пістолет, ти вже все на світі знаєш. Ні, ти баран бараном. Оцей пістолет — це лише твій помічник. Але якщо ти спішиш, як голий купатися, не будемо використовувати нецензурну лексику, скажемо купатися, да? Спішиш, то виходить хєрові ситуації. Використали нецензурну лексику, але я її заслуговую. В общем, получається, що відео з вибаченням відносно клієнта. Чоловік прислав нам отаку от штуку. Я розбирав цю посилку в онлайні. Тобто, ну, не в онлайні, а робив розпаковку і, в общем, хватаю пістолет, підношу до даної штуковини. Показує воно нам, що це цинк. Я кажу, це цинк, але там трошки є залізо, значить, це ЦАМ. Ми його кидаємо в ЦАМ по 50 гривень кілограм. А чоловік відправив це як зразок. І, в общем, присилає цей чоловік після цього оцю посилку, де 20 кілограм, покажи, оцього матеріалу. І, в общем, яка ситуація виходить? Тут же ж, коли ми розбираємо її вже вчора, доходить мені в голову, що, ну, який ЦАМ, да? ЦАМ так не дзвонить. Беремо болгарку, дивимося. Порядок, да? Зачистили, ну ЦАМ же ж, ну в чому проблема? Кажу, давай глибше. Поняли, в чому проблема? Хто знає, що це за штуковина? От вам отакі от круті спеціалісти з пістолетами. Розпістолетились. ЦАМ. Коротше, оцинковане желізо получилось. Чого показало, що це ЦАМ? Того, що спектрометр.
Угу.
Спектрометр, він бачить тільки поверхнево. Тобто він в який матеріал вперся перший, то і показав. А так як слой цинка тут дуже високий на даному виробі, то воно просто благополучно показало, що це цинк. Ми благополучно написали чоловіку, що це цинк, тобто там ЦАМ, да, бо є домішка заліза 1,3%. Не чистий, не 99,9 цинк. І все, ми довольні, клієнт щасливий, запакував нам оцю штуку, відправив, і тут ми, коротше, мордою в грязь. Ляп. Все. Так що, коротше, отакі от пацани спектрометри — це лише половина успіху. Якщо ти втикаєш, так як втикнув я, Воно тебе накаже. А ну, приношу свої вибачення чоловіку з Запоріжжя, да? Що я, виходить, такий втикун. І що чоловік відправив матеріал трошки без толку. І що, щоб нам виправитися, треба хоч якісь 200 гривень на мороженое скинуть, да? Я думаю, да, так і зробимо. Ну, в общем, вибачайте ще раз, наверно, в спешке. Може, хто знає, як воно так получилось, але так получилось. В общем, ми йдемо працювати далі, вдосконалювати свої знання. А ви не вірте цим пестикам, треба голові своїй вірити, а голова щоб не втикала. Да?